Друзі, ми можемо мати фінансовий успіх незалежно від обставин, в яких ми опинилися. І Слово Боже каже нам, що так. І дивіться, у другому посланні Коринтян, восьмий розділ, дев'ятий вірш, написано, що Ісус Христос на кресті зубожів, тобто став убогим. Е, у нього не було грошей на кресті, в нього не було нерухомості, в нього не було одягу, в нього не було нічого на кресті. І там написано, для того, щоб ми збагатилися його убогістю. Тобто, розумієте, ми там помінялися. А хто такий Ісус Христос? Та це Бог, це Син Божий, якому належало все, всі багатства цього світу. Але саме на кресті ми помінялися з ним. Він став убогим, щоб ми збагатилися, щоб ми були багатими. Розумієте? І от коли я стала віруючою, і мене навчали, треба сіяти десятини, пожертви в Царство Боже. І тоді тобі будуть належати благословіння. І знаєте, я сіяла десятини і пожертви завжди. Але щоб сказати, що от величезні благословіння мене наздоганяли, це було не завжди. І я розуміла, що я чогось не розумію. Тому що коли я так наблюдала, знаєте, за життями інших людей, і от я бачила, ну, увірувала якась людина, і вона не дуже там така мудра, там, чи е, бізнесмен такий, там курси десь закінчив, але в неї іде фінансовий успіх, а в мене так а, <laughs> важкенько. Знаєте, і е, я важко працювала. Я була учитель музики в школі, я працювала в дві зміни. В нас були класи по сорок сім дітей. І я була е, гарним, хор- хорошим вчителем. Ну, в районі там, да, мене відмічали, але мені так не подобалася <laughs> моя професія. Мені було дуже важко. І я мріяла про, про щось зовсім друге, але цього не відбувалося. І я читала Біблію, і знаєте, у третьому розділі Буття написано, що коли Адам згрішив, він не послухався Господа, то Господь виголосив на нього прокляття. І там написано, що в поті лиця ти будеш наздобувати твій хліб. Тобто ти будеш працювати